Вітаю, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо вивчення казки Ганса Христіана Андерсена «Снігова королева». На попередніх уроках всі познайомилися з Каєм та Гердою. Вели розмову про боротьбу добра і зла саме в цій казці. А ось на цьому уроці ми спробуємо довести, що такі чесноти, як вміння бути справжнім другом, вірність, дійсно допомагають нам подолати всі негаразди, які можуть виникнути на шляху людини. Але для початку розгортаємо зошити і записуємо тему нашого уроку. Отож, тема «Утвердження дружби та вірності». Нещодавно, коли ви вивчали тему фольклор, серед малих фольклорних форм познайомилися із прислів'ями. Згадаймо, що ж таке прислів'я? Прислів'я – це один з малих жанрів усної народної творчості, що характеризується влучністю вислову, повчальністю змісту і завершеністю думки. Наведемо приклади деяких прислів'їв про дружбу і вірність. Без вірного друга велика туга. Дружба – велика сила. Справжній друг пізнається в біді. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Не той друг, що ласощами маже, а той, хто правду каже. Біда друзів випробовує. Сила птаха в крилах, а людини у вірній дружбі. Друзі пізнаються в біді. Вірний приятель – то найбільший скарб. Де дружніші, там і сильніші. На уроці ми ще не раз будемо повертатися до цих перлин народної мудрості. А зараз звернемося до тексту і доведемо цитатами з казки, що діти були справжніми друзями. Знайдіть у своїх підручниках сторінку сорок шість.
Я буду читати текст, а ви відмічайте саме ті речення, які підтвердять, що діти були справжніми друзями. А потім ми перевіримо, що ви знайшли. У великому місті, де так багато людей та будинків, що не вистачає місця, аби кожен міг відгородити собі невеличкий садок, і тому задовольняється лише кімнатними квітами в горщиках, жило двоє маленьких дітей. Але вони мали садок більший, ніж горщик для квітів. Вони не були братом і сестрою, та любили одне одного, як брат і сестра. Їхні батьки жили в мансардах двох смужніх будинків. Там, де майже сходилися дахи обох будинків і між дахами йшли дощові ривни, виглядали маленькі віконечка. Ступивши з якого-небудь віконечка на ринву, можна було опинитися коло вікна сусідів. Батьки мали великі дерев'яні ящики, і в них росла зелень для страв та кущики троянд у кожному ящику по одному. Кущики чудово розростались. Якось батьки вирішили поставити ці ящики впоперек ринв, ніби дві грядки квітів розрослися між вікнами. Горох спускався з ящиків вниз, а троянди простягали довгі гілочки, що заглядали у вікна і переплітались між собою. Це нагадувало тріумфальну арку з квітів та листя. Ящики були дуже високі. Діти знали, що лазити на них не можна. Але батьки часто дозволяли хлопчикові і дівчинці ходити в гості одним до одного по даху і сидіти в маленькій лавочці під трояндами.
Там вони так чудово гралися. Узимку ці розваги припинялися. Вікна зовсім замерзали, але тоді діти нагрівали мідні гроші коло печі і викладали до мерзлих вікон. Одразу з'являлось чудове віконечко, таке кругле-кругле, і звідти виглядало миле ласкаве очко. Це виглядали зі своїх вікон маленький хлопчик і дівчинка. Хлопчика звали Кай, дівчинку Герда. Думаю, що першою цитатою з тексту на підтвердження дружби хлопчика і дівчинки була: «Вони не були рідними та любили одне одного як брат і сестра». Наступна цитата. Батьки часто дозволяли хлопчикові і дівчинці ходити в гості одне до одного по даху і сидіти на маленькій лавочці під трояндами. Там вони так чудово грали. Ще одна. Узимку виглядали з своїх вікон маленький хлопчик та маленька дівчинка. І остання цитата. Дівчинка навчилася співати пісеньку, в якій говорилося про троянди. Вона співала її хлопчикові, і він підспівував їй. Діти тримали одне одного за руки. А зараз фізкульт-хвилинка.
Повертаємось до нашої казки. Але сталася біда. Щось кольнуло Кая в серце і попало в око. А ми знаємо, що то було. І Кай дуже змінився. Він став грубим по відношенню до всіх, навіть почав дражнити маленьку Герду. Як реагувала Герда на ті зміни, що відбулися в поведінці Кая?
Вона не змирилася з цим. «Кай, що ти робиш?» – закричала Герда і спробувала протестувати. А тепер повернемось до наших прислів'їв, але виконаємо при цьому завдання. А завдання таке. Яке з прислів'їв ви оберете щодо реакції Герди на витівки Кая? Без вірного друга велика туга. Дружба – велика сила. Справжній друг пізнається в біді. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Не той друг, що ласощами маже, а той, хто правду каже. Біда друзів випробовує. Сила птаха в крилах, а людини у вірній дружбі. Друзі пізнаються в біді. Вірний приятель – то найбільший скарб. Де дружніші, там і сильніші. Я сподіваюсь, що ми з вами обрали однакове прислів'я. Це прислів'я не той друг, що ласощами маже, а той, хто правду каже. Все було марно. Однак, незважаючи ні на що, Герда продовжувала його любити всією душею. А потім сталося справжнє лихо. Снігова королева увезла Кая. Ніхто не знав, де він тепер. Багато сліз було пролито за ним. Гірко і довго плакала Герда. Нарешті вирішили, що Кай помер. Може, потонув в річці? Чи повірила Герда, що Кая вже немає? Спочатку так. А хто і що повернули Герді надію? На малюнку ви бачите шість предметів. Ластівки, хмаринки, сонечко, дерево, кішка, річка. Оберемо ж ті предмети, які вселили в серце Герди віру в те, що Кай живий.
Дійсно так. Це були ластівки, сонячний промінь і нарешті річка, яка не побажала прийняти від Герди найдорожчу річ, що у дівчинки була, її червоні черевички. Навіть тоді, коли дівча влізло в човен, щоб кинути їх подалі в воду. А навпаки, річка понесла човен за течією. Так Герда відправилась в далеку і небезпечну подорож, щоб знайти і повернути Кая. Герда сиділа смирно в самих панчішках. Її червоні черевички пливли за човном, але не могли наздогнати. Попри всі труднощі, Герда знайшла Кая. Розтопила своїми слізьми його серце, скалочка випала з його ока. Він все згадав і знов став таким, як був раніше. З очей Герди знову полилися сльози, але це були сльози радості. Кай з Гердою вийшли з пустинного крижаного замку. Вони йшли, взявшись за руки, і на їхньому шляху затихли буйні вітри, виглядало сонце. І знов, як в дитинстві, вони були вдвох, а поруч розквітали троянди. Яка, на вашу думку, ідея цієї казки? Що ця казка підтверджує? Мені здається, що краще за народ ніхто не скаже. Прослухайте ще раз прислів'я, з якими ви вже працювали на уроці. Зверніть увагу, що серед них декілька прислів'їв, які можуть відобразити ідею цього твору. Без вірного друга велика туга. Дружба – велика сила. Справжній друг пізнається в біді. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Не той друг, що ласощами маже, а той, хто правду каже. Біда друзів випробовує. Сила птаха в крилах, а людини у вірній дружбі.
Друзі пізнаються в біді. Вірний приятель – то найбільший скарб. Де дружніші, там і сильніші. Не знаю, що обрали ви, а я обираю прислів'я номер сім. Сила птаха в крилах, а людини у вірній дружбі. Підсумовуючи те, про що сьогодні йшлось на уроці, прошу відповісти на таке запитання. Що допомогло Каю вирватися з крижаного полону снігової королеви? Звертаю увагу саме на слово «що». Так, це дружба та вірність. А тепер до вашого домашнього завдання. Запишіть, будь ласка, п'ять або шість ознак справжньої дружби та проілюструйте їх. До наступної зустрічі! Чекаю з нетерпінням!